Не пройшло і 3 років, як я вирішила розказати про досвід своїх пологів в Італії. Перш ніж почати, я хочу сказати, що моя вагітність була абсолютно нормальною.
Без
Отож, 26 жовтня 2022 року зранку я прокинулася від перших перейм. Як я знала, що це перші перейми, у мене до того вже були тренувальні. І, в принципі, я вже розуміла, що це таке, але я собі уявити не могла, наскільки це буде боляче. Не хочу вас лякати, але це не найприємніше, що відбувається в тілі жінки. Що схожі перейми, то в моєму випадку я можу їх описати як сильний менструальний біль, який вас раптово накриває, триває деякий час і потім відпускає, і ви знов нормальна людина. Це було досить таки дивно. Отож, в мене почались вони зранку, вони були досить таки інтенсивними, тривали близько 1,5 хвилини і відбувались кожних 15-17 хвилин. Я проходила курси по підготовці до пологів і якесь, скажімо, зелене поняття про те, що зі мною буде відбуватися саме в цей день, я мала. Тож, приблизно після 3 годин таких мук вдома ми з чоловіком вирішили їхати на швидку допомогу. В Італії нема такого поняття, як пологові будинки. Принаймні тут, в цьому регіоні, де живу я, є лікарні з пологовим відділенням. І для того, щоб туди, скажімо так, попасти, перше потрібно заповнити клінічну картку. Ви це робите десь на 32-му, 33-му тижні вагітності. І в день самих пологів ви поступаєте в лікарню через швидку допомогу, де беруть ваш ідентифікаційний код, ваше прізвище, ім'я, і вас проводять вже безпосередньо в пологове відділення. Саме так сталося зі мною. Ми приїхали на швидку, мене оформили і мене одну провели в пологове відділення, тому що в той час ще були ковідні протоколи, ще бушувала пандемія коронавірусу, і, відповідно, мій чоловік не міг бути присутній зі мною до певного моменту, про який я розповім вам пізніше. Мене провели в палату, де мене оглянула акушерка, і так як на цей день в мене вже було назначене КТ, тобто моніторинг серця дитини, так, то мені його і зробили для того, щоб переконатися, що в мене дійсно почалася ця родова діяльність. І не знаю, що трапилось, чи я так сильно перенервувала, чи чи це якось фізіологічно відбулось, але в мене припинились майже повністю перейми. Мене оглянула лікар-гінеколог, і під час огляду вона сказала, що вона не бачить, щоб було відкриття, але однозначно це вже є початок. І тут в Італії, скажімо так, вас не будуть тримати в лікарні, якщо на це немає якихось конкретних підстав. І тому мене відправили додому і сказали, якщо я маю вдома ванну, прийняти теплу ванну або теплий душ для того, щоб полегшити біль, і прийти вже наступний раз, знову ж таки, на швидку допомогу в той момент, коли я вже не зможу триматись на ногах. Це дослівно були слова цієї лікарки-гінеколог, яка не була моїм гінекологом, а черговим гінекологом на той час в лікарні. Коли я тільки вийшла з лікарні, всі мої перейми <laughs> повернулися. Вони знову ж таки почалися досить інтенсивні, довгі і практично кожних 15 хвилин. Але оскільки рекомендацією лікаря було повертатися додому, ми мусили її слухатись. Отож, щоб не говорити дуже довго про цю першу фазу моїх пологів, коротко кажучи, я так пробула, промучилася вдома аж до 6-ї вечора. Коли вже біль ставав набагато більш інтенсивнішим, перейми ставали набагато більш частіше, ми поїхали вдруге на швидку допомогу. Там мене швидко оформили, провели знову ж таки в пологове відділення, і мене зразу ж оглянула акушерка і сказала, що на той момент в мене відкриття 2 см. Мене провели вже в палату. Я в палаті була ще з одною жінкою, яка вже народила дитину, відповідно, в неї був ось цей вже період післяродовий, а в мене тільки <laughs> все починалося. Приблизно 11-ї вечора мене знову ж таки оглянула акушерка і сказала, що вона не бачить ніяких змін, хоча біль був досить таки сильний. І вона мене запитала, чи я не буду проти прийти в, скажімо так, в палату, де безпосередньо народжують, і прийняти там душ, тому що душ допомагає зняти трішки біль. Я ще забула сказати, що я народжувала без епідуральної анестезії по тій простій причині, що тут було дуже складно записатися до анестезіолога, і я подумала, я буду <laughs> розраховувати на свої сили, і, відповідно, я не хотіла оцієї всієї трамедії. Близько 12-ї ночі мене завели в цю палату, де вже безпосередньо народжують. Ось тут я вам вставлю фрагмент.
Медсестра допомогла мені зайти в цей душ і, скажімо так, на спеціальному такому кріслі я сиділа сама одна приблизно годину часу, поки ця водичка мені била по попереку, тому що в мене під час перейм найбільше болів поперек, навіть не так живіт, як під час менструації, наприклад, так болить живіт внизу. Це була найжахливіша ніч в моєму житті, тому що я була сама, мене проходили провіряти, контролювати, так, але все рівно мені здається, що ця ніч була безкінечна. Близько 7 ранку змінилося чергування, тобто ті лікарі, ті акушерки і медсестри, які були зі мною ввечері і вночі, пішли додому, так, їхня зміна закінчилась, і о 7 ранку почалась інша зміна. І це, якщо чесно, трішки, можна сказати, було погано в тому плані, що я вже привикла до тих лікарів, які мене супроводжували, вже якийсь з ними був контакт, а тут 7 ранку приходять зовсім інші люди, і ти з ними повинна якось, не знаю, якось їм довіритись, так, тому що цей момент це також і про довіру. І я вже була просто на межі болю, виснаження, і, якщо чесно, я просто відчувала дуже сильну самотність, тому що все ще мого чоловіка не пускали до мене. Але до мене попалася дуже хороша акушерка, яка мене зразу ж заспокоїла, пояснила весь алгоритм дій. І чому мої перейми були такими довгими, це тому, що моя дитина, вона була обернута і в правильному положенні, але її голова не опускалася правильно в родові шляхи. Вона головою вперлася в, не знаю, яка там кістка, я не медик, але вона вперлася в кістку і, відповідно, не могла опуститися. Через це мої перейми були такими довгими, інтенсивними і болючими. І ось ця акушерка, яка вже прийшла о 7 годині і яка вже потім безпосередньо зі мною залишилася до моменту народження моєї дитини, вона мені порекомендувала лягти на ліжко і зайняти певну позицію. І так, нарешті, біля 9 ранку я нарешті почула, що я можу покликати свого чоловіка, тому що в мене вже відкриття 5 сантиметрів. Ви собі не можете уявити мого щастя, тому що від 6 вечора до 9 ранку наступного дня картина змінилася тільки на 3 сантиметри.
Коли прийшов вже мій чоловік в палату, ситуація була зовсім інша. По-перше, його підтримка для мене була надзвичайно цінною. По-друге, він робив мені просто безперервно масаж спини в зоні попереку, і мені цей масаж надзвичайно сильно допомагав. По-третє, якісь жарти, якісь історії, вони мене дуже сильно відволікали, і, відповідно, мені це надавало сили. Хочу сказати, що так, я була змучена після такої ночі, але я все рівно в собі відчувала багато ще сил і енергії. І це якось я ментально до того просто дійшла, що в мене було стільки сил на все подальше, на всі подальші події. Що мені підключили капельницю, тому що в якийсь момент я почала відчувати дуже сильну спрагу, і я не знаю, мені не давали пити, тому що, я так розумію, це потім може повпливати під час родів, так, щоб там не було якоїсь тошноти, щоб не було якоїсь блювоти, бо так там вже все, що хочете, може відбутися. Тому мені підключили капельницю з фізрозчином для того, щоб організм не обезводився. Щоб вже якось закривати це відео, близько першої години дня в мене почалися потуги. Потуги – це, якщо пояснити, що це таке, це, якщо не красиво сказати, так, це дуже сильне бажання піти в туалет, але ти відчуваєш, що ти не хочеш в туалет, тебе просто якась неймовірна сила зсередини тисне, і ти починаєш, відповідно, тужитись. Мені дозволили спробувати різні позиції для потуг, тобто не тільки стандартно, як оце з ногами догори. Можна сказати, в мене були лотосові пологи. Що це таке? Це коли не перерізають зразу пуповину дитини, а залишають її разом з плацентою на певний час. Зазвичай лотосові пологи, якщо я не помиляюсь, залишають навіть на один або може й більше днів. В нас такого досвіду не було. Приблизно через 2-2,5 години прийшла медсестра, і мій чоловік перерізав пуповину. І цих 2 години, поки моя дитина була зі своєю плацентою, вона лежала в мене на грудях, нас залишили тільки втрьох в палаті, відповідно, ми могли якось усвідомити, так, що ця подія відбулася. І хочу вам сказати, всім, хто має народжувати, всім, хто боїться пологів, так, це не є досвід, який, скажімо так, хочеться повторити, хоча коли ти задумаєшся про другу чи третю дитину, ти знаєш, що тебе вже чекає. Але я не знаю, яка це магія відбувається. Зрозуміло, що це гормони, повірте мені, що тільки ваша дитина з вас виходить, вас накриває просто така ейфорія, Таке щастя, така радість, і воно триває просто декілька, я не знаю, в моєму випадку це було декілька тижнів. І ви просто забуваєте, ви реально, я навіть не могла про це подумати, але ви реально забуваєте про весь той біль, про всі ці страждання, про всі ті емоції, почуття, які ви пережили напередодні, і просто радієте. Наостанок хочу сказати, що в Італії, якщо все пройшло нормально, мама і дитина себе добре почувають, то вас виписують на третій день після пологів. Це моя історія, мій досвід. Якщо вам він був корисний, ставте мені вподобайки, пишіть в коментарях, чи ви очікуєте на дитинку, чи, можливо, ви вже народили недавно, чи, можливо, ви вже мама декілька років. Цікаво почути, як у вас були пологи, яку ви їм ставите оцінку. Я вважаю, мої пологи були на 10 з 10. Все, дякую вам за перегляд. Побачимось дуже скоро у наступному відео. Па-па! Акушерка, <laughs> дай Боже щастя і здоров'я, тому що вона мені почала прикладати теплі компреси до того місця, тому що це просто таке враження, ніби вас ріжуть зсередини. Чесно, я вас не хочу лякати, але це дуже сильні неприємні відчуття. І